Так, по просьбі трудящихся знімаю вам два Koleos. А то там в коментарях люди просили, я ніяк не доберусь їх відзняти. Якраз ребята вчора їх помили. Покажу цих два красення брата-близнюка, але один на механіці, інший на автоматі. Той, що на автоматі, має повний привід, а той, що на механічній коробці передач, оцей у нас на механіці, він у нас на передньому приводі. Так, покажу не спіша, як вони виглядають. Рестайл фаза 2. Є ще останній рестайл, у них тут рішоточка така чуть-чуть довше. Так, самі максимальні комплектації, як бачимо, парктроніки є, вмивач фар є, легкосплавні дисочки, безключовий доступ, кнопочки на кожній ручці, парктроніки задні. Ось такий апарат. Цей у нас цінник 12 400. Має пробігу 202 тисячі кілометрів. Ось вам VIN-код. Цей, що на механіці. Нажмете на паузу, можете перевіряти його. Так, комплектація. Я розкажу коротко про комплектацію в один раз, бо вони однакові абсолютно. Склопідіймачі передні, задні з доводчиками, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, складування дзеркал. Акустика у нас BOSE. Електропривід сидіння, є підігрів сидінь передніх, електропривід тільки на водійському сидінні у них. Шкіряне кермо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, панорама, люк, салонне дзеркало з автозатемненням. Ось тут у нас ще за пасажирами ззаді ми наблюдати. Так, датчики дощу, світло сказав, не сказав. Ось у нас авторежим. І тут у нас дворники. Ось перше положення, це вже у нас авто. Тут у нас механіка шестиступка, обидва 2 літра на 150 кінських сил, М9R двигун, цепний привід ГРМ, 16 клапанів, чугун. Двозонний клімат-контроль. Так як тут у нас передній привід, в повному тут ще будуть кнопочки допомоги при спуску згори і перемикання по приводам. Круїз-контроль, обмежувач швидкості, кнопочки у нас вімкнути, вимкнути, прикурювач, кнопка старт, навігація. Навігація тут том-том. Скажімо так, відносно безтолкова, як на мене, але карти можна поставити України, буде вам щось показувати, що ви їдете не в полі. Електронне стоянкове гальмо. Тут у нас слот під ключ-карту, але ключ-карта в кармані, вона, в принципі, вам не потрібна. Так, погнали далі. Тонування, вони всі практично до нас заїжджають з тонуванням. Шторки є, столики є, воздуховоди тут. Тут у нас регулювання по обдуву для задніх пасажирів.
Так. Та-дам. Якось так. Є регулювання нахилу спинки. І можна складати сидіння з багажника. Шторка на місці. Сабвуфер на місці. Докатка є, домкрат є. Що ж, в принципі, тут все зрозуміло по цій машині. Погнали до слідуючого Koleos. Цей також має парктроніки задні, легкосплавні диски, безключовий доступ. Тако пройдусь, покажу його, як він виглядає ззовні. Точно, точно та ж сама машина. Пробігу чуть більше, там у нього 230 з копійками. В принципі, для цих моторів це дитячий пробіг, я би сказав, обкатку пройшов. Якщо за автомобілем цим дивились, нормально обслуговували масло хоча б раз 20-30 тисяч, то пробігає за 500 тисяч спокійно. Так, покажу просто, в якому стані, що у нас. Якщо на тому у нас трошки нитки потерті, тут вони на місці. Знову ж таки, різниця в пробігу 30 тисяч, вони тут лучше, там гірше. Все залежить від того, як експлуатували автомобіль. Тут у нас також 150 кінських сил, але у нас стоїть тут автомат. Тут стоїть Джатко, зараз всі почнуть думати, Джатко це ж варіатор, ніфіга. Загугліть Джатко AJ0. Це класичний автомат, гідротрансформатор, причому серед гідротрансформаторних автоматів це один із самих бронебойних автоматів. Будете його кончати з двох педалей, стартувати, участвувати в гонках, зарізати його около нереально. І крім того, навіть якщо його і зарізати, то це в ремонті він недорогий, щоб його поремонтувати. Та й, в принципі, на розборці, ага, класика по замку, тут замок треба поміняти. Це у нас ще один Koleos був, то там мінявся замок. Такий автомат на розборці 300-400 доларів нафіг нікому не потрібен, бо їх зарізати около нереально. Так, торг невеликий є по обом автомобілям. Як бачите, вони пригнані з Франції. Що один, що другий пригнані з Франції. Розмитнені, сертифіковані, виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Ще у нас є он голубенький, он новий. В Дорестайлі 10-й рік, в 11-му в салона виїхав, там цінник 10 тисяч. Теж максимальна комплектація на автоматі.
Три Koleos маємо і всі на автоматі, реально жирні-жирні апарати. Подивіться на цих два красені, реально пушечки. Так що, якщо ви з другом шукаєте собі машини, якраз варіант ідеальний для вас. Часто люди приходять, дивляться собі якісь інші автомобілі. Блін, Koleos — це, як на мене, реально крутий апарат. Тобто вартість обслуги недорога, надійність у них бомбезна. Навіть обслуговувати оф-ділера не буде бити по карману, скажімо так. Больні місця — це у нас салінблоки передніх важелів на них. Салінблоки навіть немає смисла перепресовувати, купляєте в зборі важелі і просто їх перекидаєте. Коштують вони недорого, є замінники по оригіналу, без питань, що хочеш, скільки хочеш, на які либо гроші. І в мене був Koleos особисто мій, я на ньому катався, потім продавав, у нього були салінблоки зношені, купив рычаги. На той час вони щось там по 800 гривень були, що кожен рычаг. Ну це ще було далеко до війни. Наступне це больне місце, у них це редуктора. З цим шуткувати не треба. Редуктора дорогі, десь $300 на розборці, <laughs> приблизно як і автомат коштує. Міняти масло, просто дивитись за ним. Це іменно на повному приводі. Цей передній привод, то тому тут таких питань не буде. Все, більше больних місць в цих автомобілях немає. Обслуговуємо, катаємося і отримуємо задоволення. Що ж, дякую, що були з нами. Пішов я знімати наступні машини. Вам гарного дня.